Ми зараз у Бучі, у маленькому квітучому містечку серед сосен, яке рік тому стало символом жорстокості російської армії. Саме з Бучі ми почали дізнаватися про російські злочини над українським народом. І сьогодні, мені здається, Буча є для всіх нас символом відновлення і символом впевненості в тому, що після перемоги наша країна буде ще кращою, ніж раніше. Тому сьогоднішній наш гість – дуже сильна особистість, людина, яка живе та дихає цим повітрям, цим містом вже двадцять чотири роки поспіль. Мер Бучі Федорук Анатолій Петрович. Зустрічайте. Анатолію Петровичу, я, е, на відміну від вас, е, ну, останній раз була у Бучі десь, десь наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Ми хотіли у дві тисячі двадцять другому купувати тут житло.
Угу.
І ми їздили з чоловіком, дивились, ну і здавалося, що це саме той оазис такий, знаєте, який може трошки врятувати тебе на емоційному плані. Ну, багато зелені, не дуже багато людей. І такий, ну, мені здається, тут був такий дуже класний середній клас жив, і дуже зелене місто, таке затишне. І потім, коли це все сталося, ну, звичайно, що я про це згадала. І сьогодні, коли я їхала, в мене такого ще не було, коли тебе мурашить просто від того, що ти бачиш. Не від того, що ти чуєш про місто, не від того, що тобі розповідають, а від того, що ти бачиш. Ви тут, ви ж не виїжджали нікуди весь, весь цей час. І, ну, взагалі, ви знаєте місто, як, не знаю, як мені здається, як, як іноді місто знають в дитинстві. Знаєте, кожну кочечку. Ви відчуваєте його переродження вже?
Ну, давайте ми е, дійсно візьмемо, робимо, зробимо невеличкий екскурс, спогад е, в Бучу до двадцять четвертого лютого, а тоді повернемося до тих подій, які ми всі з вами пережили.
Так.
Е, до повномасштабного вторгнення місто Буча, яке знаходиться в передмісті столиці, не випадково мало слоган «Буча – місто комфортного життя», тому що саме в Бучу, в силу того, що Богом дана природа, інфраструктура, сервіс, близькість до столиці, прагнули і намагалися Реалізувати себе молоді люди, створювалися сім'ї, народжувалися діти.
Так, так.
І багато, багато хто із молодих людей всієї України вважав за особливу цінне таке надбання, коли йому вдалося оселитися і створити родину в місті Буча.
Бучанський парк, чого, чого тільки, да.
І російська агресія, повномасштабне вторгнення фактично це все обірвало, зупинило. Скалічені долі людей, величезна кількість безневинно вбитих цивільних громадян. А я говорю про це, чотириста дев'ятнадцять злочинів, військових злочинів по відношенню до цивільного населення, вбиті і закатовані, через що і забути це, а тим більше пробачити росіянам, окупантам неможливо. І ми це маємо усвідомлювати.
Ну так, вже ніколи. Угу.
І дійсно, як після, знаєте, великого пограбування, як, перепрошую, після гвалтування хочеться очиститися, омитися, щоб нічого не нагадувало, так, щоб нічого не нагадувало про перебування росіян в моєму місті.
Так, так. Так. Вичистити це все.
Через що ми з перших днів почали фактично працювати над і планом відновлення, і механізмами для того, аби е, дійсно нічого вже в споминах лише залишалося, а візуально нічого не нагадувало, що тут були російські окупаційні війська, що вони, що вони принесли в моє місто.
Угу. Ми були у Португалії, до речі, ще з кварталом, Кашкайш, і ми стоїмо на сцені, у нас концерт благодійний, велика, великий майдан людей, і дуже багато українців, і виходить мер, да, і каже, що ми відновлюємо Бучу.
Так. Так. Мер міста, да. Да. Пан Карейраш, да.
Я вам не можу передати, які, які це емоції, тому що ну, це був який такий, знаєте, певний міст. Просто ну, про Бучу дізналися всі у світі. І от, ну, я ж так розумію, що це не єдине місто побратим.
Звісно.
Вони долучаються, ну, чи тільки на словах?
От ви згадали про Кашкайш. Тут важливо не сама допомога навіть. Тут важлива сама дія, яку роблять муніципалітети Європи і світу по відношенню до українських міст. Литва Паланга місто,
Угу.
польське місто Пщина Тушин, невеличке містечко, українські муніципалітети з різних куточків нашої держави. Вони в перші дні повномасштабного вторгнення, особливо коли ми зверталися до них, що в місті відсутня вже вода, світло, газ, поставки, нам потрібно, щоб не було гуманітарної кризи, підтримка, і вони робили ці всі кроки.
Тобто ви відчували це?
Але, звичайно, але е, такий рух солідарності ми відчули вже після звільнення, коли світ зрозумів, що собою несуть російські війська, що собою несе руський мір і яка наслідковість цього всього. А що стосується відбудови, Ми відразу муніципалітетам, нашим партнерам запропонували механізм не перерахування коштів, тому що в кожного є свої і юридичні, і бюджетні обмеження, а участь якраз в відновленні соціальних об'єктів, відновленні житлового будинку там, чи багатоквартирного будинку. Тобто вони на вибір мали можливість, виходячи із своїх можливостей фінансових, спілкуючись зі своїми городянами, інвестувати в відбудову.
До речі, Женя Синельников жив у вас і живе. Наскільки я знаю, вони сьогодні теж гості нашої програми, так трошки спойлер. І в нього є така ідея. Мені здається, вона дуже робоча, як творчій людині. Він думає, пропонує, скажімо так, владі нашій запропонувати іншим великим корпораціям мірового рівня брати певну вулицю в Ірпені, в Гостомелі, в Бучі і відновлювати її під своїм, скажімо так, брендом. Тобто робити, ну, таку, ну, це певна іміджева, звичайно, якби реклама, але це буде на декілька вулиць.
Звичайно.
Вулиця Google, наприклад, або вулиця Ілона Маска.
Чому б і ні? У нас, у нас поруч по вулиці Водопровідна садочок Яблунька, ми садочок Apple робимо тоді.
О, бачите, вже, вже, <laughs> вже є інтеграція. Оце ж та сама вулиця, да?
Так, вулиця Вокзальна.
Це вулиця Вокзальна, це...
двадцять сьомого лютого, в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме, колона російських окупаційних військ фактично розтягнулася від Ірпеня по вулиці Вокзальна, в районі Блиставиці, Гостомеля, величезна кількість техніки. І як потім з'ясувалося, що це наша артилерія так відпрацювала і зупинила, розбила їх тут і зірвала цей наступ, тому що вони фактично йшли на парад. І як одна із громадянок, тут вона поруч проживала, вона літня жінка, вийшла і каже, подивися, каже, що коїться. Каже, але слава Богу, що зупинили їх. І відразу на моє таке, ну, внутрішнє бажання, що та не хвилюйтеся, ми допоможемо. Вона каже, та я за це не переживаю, ми відбудуємо. Головне, що їх зупинили. Після звільнення Бучі ми зустрілися, і вона задає запитання, каже, а не чи рано ми відбудовуємо?
Ага, що погроза є ще, да.
Але так, ще війна є, але разом з тим сама дає відразу відповідь, що таке мудра жінка.
Угу.
Але якщо не робити це сьогодні, то заради чого взагалі боронити і жити?
Я пам'ятаю ваше звернення на початку і потім, коли вже ви сказали, що сили З С У звільнили місто.
Так.
У вас тоді були такі очі, що от я зараз згадую, і ви, ви ніби посміхались, але Але такі, такі дуже-дуже-дуже були сумні очі. І я розумію, ну, через що вам довелося пройти. І навіть, ну, не уявляю, як це можливо. Я читала, що ви сказали, що ви, коли, коли до, до вас вони прийшли, що ви сказали, що ви не мер. Ви сказали, що ви працюєте тут.
Ні, трішечки не так було.
Ні? Не так?
Вони не питали, ти мер чи ні. А я коли зайшов до свого помешкання, вони вже були там, вони запитали, чи це твій будинок.
А, ага.
Я кажу, я хотів би мати такий будинок, але це будинок мера. Мер з сім'єю виїхав з міста, а я тут наглядаю, і така розмова.
Ага. Це отак в момент, отак от, ну, тобто це ж отак відбувається. Ось вони, ось ви і, і, і вся родина за вами.
Так, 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 так. Так, але ви згадували е, якраз період того, що довелося пережити бучанцям, ті, які були в окупації. Е, я скажу, ми ніколи не відчуємо і не зрозуміємо тих відчуттів, які будуть переслідувати або переживати наші захисники. Е, точно так само, як і ніхто не зрозуміє е, тих, хто був в окупації, тих громадян.
Угу.
І не потрібно прагнути цього, щоб зрозуміти. Уже те, що випало на долю, ми маємо винести, перенести і з цим жити. Але разом з тим я хочу розповісти, що щоденно, коли росіяни робили зачистки кварталів в моєму місті, кожна людина, яка тут лишалася під час окупації, це фактично жива мішень для росіянина, аби фактично поглумитися, познущатися, тому що вони зі зброєю відносилися до цивільних громадян.
Їм, їм ніби дозвіл дали, їм ніби...
Як більше того, я скажу, що вони працювали з зарані підготовленими списками. Це, це спланована акція була. От зверніть увагу, весь світ жахнули звірства російських військових, бо і навіть військові війна має правила певні, міжнародні конвенції підписані і ратифіковані, але, але по результатах того, що жахнуло весь світ, військово-політичне керівництво Росії їх ще стимулює і нагороджує.
Так. Вони ніби озвіріли. Ну.
Це говорить про те, що вони давали наказ проводити таку акцію геноциду і залякування українців. Їм Україна, по великому рахунку, потрібна як територія без українців і українок.
Та, звичайно.
Через що ми маємо це розуміти.
А де була ваша родина в цей час? З вами чи
Моя родина, ну, донька і сестра з першого дня війни були в лікарні, бо вони, донька лікар, приймала і роди, і оперувала в Бучі.
тут у Бучі?
Да. Хоча місце роботи і в Києві було, але ж до Києва не добратися. А дружина і мама, відповідно, дванадцятого числа мені вдалося їх вивезти з міста. Це був останній день, коли Був так званий зелений коридор, коли можна було ще виїхати до безпечних місць.
Ви якось спілкувалися з мерами Гостомеля, Ірпеня, чи був, був у вас... Ну, бо вони були у такій самій ситуації.
Ну, в той, той, в той період, ну, з мером Гостомеля, покійним Царство Небесне, ще в перші дні вторгнення зв'язок був, комунікація була, але та звістка, що про його вбивство росіянами, застала мене в мікрорайоні тут Бучі на Склозаводській, де я, повертаючись з Дмитрівки, вимушений був кілька днів переховуватися, знаходитися.
Так.
З мером Ірпеня комунікації не було, бо зв'язку у нас фактично в той період часу вже не було.
Тобто ви з міськрадою не було зв'язку? Ви взагалі відрізані були декілька днів і...
Ми так, але вдавалося не на смартфоні, а звичайні кнопочні телефони. Можна було ще, піднявшись на певний поверх, вловити зв'язок і смс-кою відправити. Коли ви е, говорили про відеоповідомлення про звільнення, ми його теж е, зробили тридцять першого, я записав біля мерії, добравшись до мерії, а лише е, наступної доби, передавши телефон е, в село Дмитрівку, звідти вже повідомлення зробили. Тому що, ну, зв'язку не було в місті, точно так само, як і інших комунальних послуг.
Ну так. У вас зараз, коли от, от зараз ми йдемо, ну, я розумію, <laughs> що це саме те питання, але ну, от, які відчуття? Це певна, ну, може, із-за весни, певне натхнення, бачучи, що все відбудовується, що все від, відпрацюємо, від, відтворимо. Чи, чи ви ще не можете внутрішньо змиритися?
Ні, ні. От ті відчуття, про які ви щойно говорили, вони виникли фактично тридцять першого березня, першого квітня, коли усвідомлення вже нас всіх, в цілому українців всього світу, що Бучу звільнили наші Збройні сили.
Вільні. Що ви скажете тим, хто хотів переїхати до Бучі до двадцять четвертого лютого, а тепер трошки вагається?
Ми вже кількома такими речами зацепили цю тему, і наше прагнення, не лише моє, а всіх громадян, бізнесу, бізнесу, який здійснював і здійснює тут свою діяльність, зробити все можливе, аби Буча дійсно стала, як і була, містом комфортного життя. І це надзвичайно важливе завдання, важлива місія, фактично, яку ми маємо реалізувати спільно. І без участі якраз громадян, від інвес...
Майбутніх покупців?
майбутніх покупців, інвесторів, реалізувати цю мрію буде досить і досить складно.
Ну так, всі, всі у зв'язку.
Да. А давайте зробимо акцент, якщо ухвалювати рішення, от молоді люди е, вирішили Придбати собі квартиру чи будинок і створити сім'ю, народжувати дітей, то де це робити, як не в місті Буча на Київщині, в передмісті столиці?
Ну так.
Лише тут.
Волонтерський рух у вас тут був же ж дуже потужний, да?
Він не був, він є, він є.
І є.
Сьогодні о четвертій годині ми будемо дякувати волонтерам за ту роботу, яку вони роблять і сьогодні. Вона непомітна, можливо, журналістам, непомітна владі центральній, регіональній, але ми, але ми, але ми знаємо, що без їхньої участі як на передовій нашим захисникам, так і нам в місті досить і досить складно було б обійтися.
Ну, жіноча робота дуже часто непомітна. Так, звичайно.
Е, величезна кількість. Це, це дійсно окремий фронт.
Угу.
Тому що щоденна інформація, яка потреба є в наших захисників, вона відразу по соцмережах поширюється, і всі приймаємо участь, допомагаємо тому, аби реалізувати ту потребу, яка існує.
Так, я думаю, ми навіть не усвідомлювали, як це можна, може працювати, тому що, пам'ятаєте, раніше, як у нас жарт колись був, ми на домофон одним під'їздом не могли зібрати.
Так, так, не з ким, так, так, так воно є.
<laughs> Так, а зараз збираємо просто за години, просто клич дали і все. А давайте трошки, трохи про вас. Скажіть, будь ласка, ви якось сказали, що у вас не залишається часу на почуття. Якось така фраза пролунала, що ви не маєте часу, стільки думок, стільки справ, що іноді ти забуваєш про, про себе.
Напевно, це в той період часу, коли лунало це запитання, я відповідав.
Угу. Ага, ну так.
Тому що будь-яка жива людина має мати почуття, тому що якщо їх вже немає, вони не проявляються, то, напевно, ти не живеш.
Ну так. А зараз що вас повертає внутрішньо до життя? За що ви чіпляєтесь, на що спираєтесь? На, на родину, на, на дітей, на, на місто, на, на мешканців? Чи є щось особисте, хобі, можливо, якесь, якому ви от приділяєте час і відчуваєте себе трохи щасливішим?
Як в одному із інтерв'ю моя донька, в мене єдина донька, сказала, що в мого тата є одна родина, одна донька – це Буча.
О!
Воно, може, пафосно звучить, але, повірте, з уст доньки почути це в інтерв'ю, воно десь і з однієї сторони приємно було, що донька так висловилася і оцінила діяльність, а з другої сторони загострила увагу на тому, що а як найрідніше сприймають твою активність, життєву позицію, значить десь ти чуть-чуть щось втрачаєш, коли вона так висловилася.
Так, ну це щиро. Так. Угу. Добре, Анатолію Петровичу, я все ж таки хочу повернути вас у особистий простір. Ми зараз, мені здається, відчуваємо, можливо, ви теж це помітили, що Ну, от всесвіт якось так, простір, повітря, воно ніби ущільнилося дуже. І раніше ти про щось там мріяв, щось планував, планував, і тобі потрібен був певний час на те, щоб м, почали закручуватись якісь віхрі, і все почало там е, м, працювати так, як, як тобі треба. Сьогодні, ну, я так відчуваю, все набагато бистріше відбувається. Тобто ти подумав, запустив певну енергію, створив там якусь таку воронку, і воно почало працювати. От у вас є мрія, яку ви можете озвучити? Мрія повинна бути нездійсненною, мені здається, щоб було куди прямувати. Тому що коли вона ось, ну, це так, бажання.
Ну, мені, мені сподобався е, ваш алгоритм дій і механізм, який ви запропонували. Подумав, збагнув, закрутив і все виходить.
Так.
Ну, от, напевно, це найбільша мрія, щоб так воно відбувалося в усіх питаннях. Е, маючи мрію, досягаєш результату от такими простими кроками, які ви окреслили. Це навіть про що ми з вами сьогодні, спілкуючись в кожному слові, в кожному реченні згадуємо, ми згадуємо про пережите і про те, що лишили по собі росіяни.
Так, так. Воно, воно не піде, звичайно.
А нам надзвичайно важливо, і це дійсно мрія, не лише моя, як мера Бучі, я думаю, що кожен міський голова е, в місто, до якого прийшли росіяни, прагне, аби і загоїти ці рани, і щоб нічого не нагадувало, і робити все можливе, щоб про його населений пункт, а я буду говорити за свою громаду, за своє місто, говорили в усьому світі і в Україні з позиції розвитку, з позиції досягнень в різних сферах життя, мирного життя, мирної, благополучної Бучі і нашої прекрасної України. Оце, напевно, найбільша мрія.
Розкажіть трохи, де ми знаходимося і що тут планується.
Тут, тут важливо якраз, коли ми говоримо про відбудову, зробити акцент на тому, виходячи з напрацювання, яке ми маємо. Ось ми знаходимося з вами на місці, де буде споруджений дошкільний навчальний заклад.
Садочок дружби.
Садочок дружби від грузинського народу. Загострюю увагу не від уряду, не від парламенту Грузії, а від народу якраз Грузії, грузинів в Грузії, грузинів в Україні.
А, а як від народу?
Вони вийшли з такою ініціативою, є така спільнота, і вони, зважуючи на позицію уряду Грузії в цій війні, а вона така страусина, вони ж весь час ховають офіційну позицію, народ Грузії, виходячи з солідарності з Україною, в плані відбудови якраз ініціював питання спорудження дитячого дошкільного закладу «Садочок дружби».
Є проєкт вже.
Так, є проект, є напрацювання, вже йдуть процеси, пов'язані з збором коштів на спорудження.
А яким, яким він буде? В чому особливість?
Його фішка, особливість його в тому, що його архітектурне рішення, він буде майже такий схожий на шайбу, круглий весь.
Ага.
Це буде простір, дворовий простір, схожі будуть фактично архітектурні рішення до наших дошкільних навчальних закладів, які, які схожі, які схожі на, у нас на адміністративні будівлі.
Тобто у нас таких садочків не було.
І це якраз дошкільний навчальний заклад буде особливий, виходячи із того, хто ініціює його.
Коли?
В поточному році, виходячи із задумів фонду і всіх фактично тих інвесторів, які долучилися, що вони розпочнуть будівництво. Ну, а темп будівництва рік і дошкільний навчальний заклад буде обов'язково.
Я неймовірно вам вдячна. От дивіться, вже дощик почався. Є така прикмета, що е, він у дорогу, він у класну дорогу.
Так. Так. Так.
Е, попереду не, непростий, але шлях інновацій, відбудови, нового життя, нових сенсів. Я вам бажаю здоров'я, сил, підтримки. Я хочу зараз, от поки йде дощ, і поки ми ще можемо трішки познімати, заручитися. Давайте так, ми приїжджаємо з тихим вечором знімати про садочок.
Угу.
Ви приходите до студії, ми приїжджаємо сюди, а ви ще приходите на мої читання у Бучанський парк.
Все, домовилися, саме так воно і буде.
Все, дякую. А можна обійму вас?
До зустрічі. Можна.
Дякую вам дуже.